Прокурор звертається саме з метою збереження пам'ятки культурної спадщини будівлі гуртожиток «Гігант». У нас основний позивач – це Міністерство освіти, яке є власником.
Прокурора Добровласка не виникає. Представник позивача Харківської обласної державної військової адміністрації Ступак.
За наявними документами, навіть в реєстрі речових прав на нерухоме майно, площа будівель, які існували до реконструкції, перевищувала трохи тридцять квадратних метрів, а по документах, які забудовник декларує щодо будівництва, там тільки площа забудови більше двохсот квадратних метрів, тобто площа збільшується більше ніж на чотириста відсотків.
Відповідачем у відповідності до того, що вона є власником земельної ділянки, власником будівлі, будівель, які там існували, у відповідності до дозволу, який видано суб'єктам владних повноважень, здійснює будівельні роботи. Жодним чином нічого не порушуючи. Містобудівні умови видані відповідачу. Там, якщо ви подивитесь уважно, то вся, всі критерії, які встановлені, всі обмеження, вони повністю дотримані і щодо висотності, і щодо розмірів в повному обсязі. Тому, на мою думку, дещо ну, передчасним такий тиск на суб'єкта громадянина з боку держави та, по суті, засобів масової інформації, що вона є порушником.
В тому районі, де розташований гуртожиток «Гігант», це є затверджена ще в двадцятому році комплексна охоронна зона пам'яток історичного центру, до якої включений гуртожиток «Гігант». Тому відповідач мав отримати ще а, дозвіл від місцевого органу охорони культурної спадщини Департаменту культури і туризму облдержадміністрації. Однак він цього не зробив. Так, також потрібно такий дозвіл отримувати, навіть якщо отримані певні містобудівні погодження і дозволи.
Фактично такими діями скерування клопотання про закриття провадження у справі.
У нас це зараз е, принципова історія, бо е, ми бачили, яка кількість людей виходила проти цього будівництва. Бо, знову ж таки, е, місто постійно знаходиться під російськими атаками, то окрім того, що ми втратили через російське вторгнення, ми будемо продовжувати втрачати наші пам'ятки через такі от дозволи.
Судом оголошується перерва до тридцятого червня. Судове засідання на сьогодні оголошується завершеним.